2 роки тому, у День Святого Миколая, тернополяни отримали в подарунок найграндіозніший, найбільший у Західній Україні торгово-розважальний центр «Podolyany». За цей час Podolyany здобули непохитний авторитет і добру славу серед відвідувачів. Немало праці було докладено господарем цього закладу Василем Чубаком та його колективом для того, аби нині цей розкішний унікальний заклад став осередком доброго настрою і улюбленим місцем відпочинку дорослих та дітей. У Тернополі Миколая Чудотворця, як і по всій Україні, чекають з великим нетерпінням. Спочатку отримують подарунки вдома під подушкою, а потім усією родиною традиційно йдуть в Podolyany. Ще б пак, тут сьогодні подвійне свято, тож подарунків і сюрпризів вистачить усім. Святкування другої річниці колектив «Подолян» розпочав дружнім хокейним матчем. Гості до тернополян цього разу приїхали чернівецькі пінгвіни. Капітан команди Василь Чубак радіє з того, що сьогодні у Тернополі є можливість усім бажаючим вправлятись в майстерності на ковзанці, а місцевим спортсменам професійно грати у хокей.
Перший раз я на ковзани став, коли мені було 6 років. Мене батько поставив, сказав: «Ти маєш грати, маєш тренуватися, і це здоров'я». І ви знаєте, від тої пори практично пройшло дуже-дуже багато років. Є якісь традиції в місті, і я в перспективі би хотів збудувати настоящу хокейну ковзанку, де мали би європейські розміри. І, може, з часом Тернопіль буде одною із команд, яка би приймала участь в чемпіонаті України.
Ми вітаємо від команди Чернівців, взагалі від міста Чернівців, та ТРК «Podolyany» і їхнє керівництво з їхнім днем народження. Бажаємо процвітання, успіхів в роботі і надалі так тримати.
У день народження, як годиться, іменинники отримують подарунки. Свого доброго друга прийшли привітати учні недільної школи церкви Івана Богослова. Театральне дійство зі святим Миколаєм у виконанні малечі не залишило байдужим ні глядачів, ні самого пана Василя Чубака. Від іменинника маленькі актори отримали солодкі подарунки.
Вони багато встигли за ті 2 роки, багато зробили, у доброму напрямку йдуть. І сам керівник, пан Василь Чубак, теж він займається багато доброчинністю. Ми дуже йому безмежно вдячні. І він людина взагалі жертовна, жертводавець. І в інших справах теж нам багато допомагає.
Не забув колектив торгово-розважального центру «Подолян» і про ветеранів, інвалідів, малозабезпечених, одиноких людей похилого віку. Адже вони, як ніхто інший, потребують допомоги і, звичайно ж, отримують її.
Мені дуже тут подобається, щоб і надалі тут було, ну, все саме краще для людей.
Подякую подолянам дуже за гарний подаруночок. Щастя вам, здоров'я, всього найкращого.
Podolyany і фірми, які тут представлені, вони несуть благочинність, тому що проходити крізь ті сльози, які є в багатодітних сім'ях, в школах-інтернатах, дуже-дуже важко. І я думаю, що це дає те, що наша душа розцвітає, і коли люди роблять щось позитивне, їм віддається це сторицею.
Неймовірний і неочікуваний подарунок отримав у день народження подолян Василь Чубак від Галицького аграрного центру. Справжній красень, українська верхова – це без сумніву родзинка свята. Як відразу приборкати такого норовистого друга, у пана Василя є свої секрети. Тож на очах у всіх присутніх новий власник розкішного коня продемонстрував свої вміння вершника.
Я думаю, що з Галицьким аграрним центром у нас буде заключена така угода довготермінова. Досить молоді перспективні хлопці, з якими дійсно можна працювати.
Ми вирішили зробити цей подарунок саме пану Василю для того, щоб його праця, яка була прикладена до цього моменту, нехай буде ще сильнішою, ще точнішою, і щоб сфокусувався цей торговий заклад ТРЦ «Podolyany», розважальний заклад, щоб він був ще успішнішим.
Урочистого настрою впродовж свята додавали гостям музиканти оркестру «Воля». Усіх бажаючих пригощали у Подолянах смачною кашею з м'ясом. Любителів солоденького теж чекали приємні несподіванки. Дегустація від найкращої у Тернополі кондитерської «Цукерка». Кращі вокалісти, танцюристи, КВНники розважали глядачів святковою програмою. А людей у Подолянах ставало все більше і більше. Всі покупці торгово-розважального центру, які стали учасниками лотереї «Купуй та вигравай», готувались до обіцяного розіграшу подарунків. Один за другим святкові пакунки знаходили своїх власників. Втім, найбільше пощастило Олександрі Матвіїв. І щасливий лотерейний квиток приніс її сім'ї холодильник.
На такий великий сюрприз я взагалі не сподівалася, так як для себе і для своєї сім'ї. Я дуже дякую подолянам за таке велике сьогоднішнє свято, що вони зробили.
Святковий розіграш завершився грандіозним феєрверком на честь дня народження подолян. Втім, свято на цьому не закінчилось, і усі гості торгівельно-розважального закладу вибирали відпочинок за своїм вподобанням. Кожен куточок Подолян у день свята обіцяв свої сюрпризи. У піцерії «Папероні» веселі казкові герої розважали дітей цікавими конкурсами і дарували безкоштовні квитки у Мадагаскар. У «Цукерці» дітвору тішив подарунками Святий Миколай. У боулінгу відбувся турнір Миколаїв. Вечірня «Цукерка» зустрічала любителів живої романтичної музики. У екзотичному японському «Сушіко» проводили майстер-клас з давнього мистецтва орігамі. А прихильників активного відпочинку чекала неймовірна вечірка на льоду. Зі святковим творчим візитом завітали до Тернополя і учасники гурту «Чорні черешні» із Луцька. Концерт легендарного гурту продовжували молодіжні забави. Свято вдалося на славу. Та ще один подарунок чекав на господарів подолян у переддень свята. На церемонії «Бренд року» Podolyany визнані кращим торгівельним закладом 2009 року. Таке визнання тернополян для Василя та Тетяни Чубак – найвища нагорода.
Особлива подяка благодійного фонду «Podolyany» для відвідувачів ТРЦ «Podolyany». Ми відчували вашу підтримку. Ми допомогли дуже багатьом діткам, сиротам, інвалідам, багатодітним сім'ям. І надіємося, що 2010 рік теж стане продуктивним.
Це для нас дуже відповідально. І повірте, що в новому році, в новому 2010 році ми все будемо робити для того, щоб оправдати ваші надії.